На той момент чисельність американської компартії сягає історичного максимуму – 50 тисяч. Однак електоральні шанси комуністів були близькі до нуля, розповідає публіцист Олексій Мустафін.
Сполучені Штати взагалі досить специфічна країна, культура, яка побудована на індивідуалізмі, на визнанні прав людини, зокрема, право на власність, власність приватна є священною в Сполучених Штатах. А доктрина марксизму, з якої потім виросла доктрина комунізму, полягає в тому, що навпаки дуже різке посилення ролі держави, одержавлення всього фактично. І саме тому навіть на рівні ідеології, на рівні культури це не досить ідеологія, яка певною мірою є не американською чи протиамериканською.
Але була одна обставина, яка дуже турбувала тодішню американську владу. Серед членів компартії, особливо серед співчуваючих, було непропорційно багато інтелектуалів. Насамперед серед кінематографістів. І це могло зробити комуністів у Штатах по-справжньому впливовою силою. Адже не дарма Голлівуд називають не тільки фабрика мрій, а ще й фабрика пропаганди. Так, відомий американський комедіант Зеро Мостел, у майбутньому лауреат найпрестижніших театральних премій, номінант на «Золотий глобус» і «Бафта», у 40-х брав активну участь у руху генсека Компартії США Ерла Браудера.
Елітний комунізм, комунізм під шампанське і ікру – це, безумовно, корисні бовдури, які використовувалися часто всліпу. Це мода певною мірою, яку просто вдало використовували організатори з Москви. Ну, не були більшість цих людей злидарями, які боролися за щастя пролетарів. Це було цікаво, це було яскраво, це було корисно для певних, можливо, навіть чисто кар'єрних стосунків. Бо, знаєте, якщо цей продюсер в комуністичній партії, а цей актор в лізі боротьби за мир, то чому я, ну, якось незручно, треба теж приєднуватися.
Або ж Далтон Трамбо, сценарист, про якого я розповідала на початку. Збори червоних він став відвідувати ще до 40-х, а вже у 43-му отримав партквиток. Та до комуністів він пішов не від любові до Союзу. Ось ця його кінорозмова з дочкою у байопіку Трамбо пояснює мотивацію. Тато, якщо ти комуніст, то і я теж. Давай влаштуємо тобі тест. Якщо мама дає тобі в школу сир із шинкою, і ти бачиш, що хтось хоче їсти, але в нього нічого немає, що ти зробиш? Поділишся? Ти не скажеш йому знайти роботу, не запропонуєш бутерброд під відсотки і не проігноруєш його? Погані справи. Ти комуністка. Це були часи, коли ідеї соціальної справедливості, профспілок та економічної рівності, які зараз підтримувала Компартія, здавались привабливими для багатьох митців. І радянські керманичі цим вдало користувалися.